Завершили пошуково-рятувальну операцію. З-під завалів деблокували тіла трьох дітей і їх мати. Про це зранку в телеграмі повідомив начальник Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко. Нагадаємо, російські військові вчора близько десятої години завдали ракетного удару по Кривому Рогу. І більше про наслідки дізнаємося від Євгена Ситниченка наживо. Вітаємо вас, пане Євгене.
Доброго дня.
Що на сьогодні відомо про наслідки вчорашнього удару?
Так, вчора ракета російська знову влучила по території Криворізького району, саме по місту Кривий Ріг. На сьогодні чотирнадцять людей отримало поранення, троє з них ще знаходяться в лікарні, серед яких одна дитина. Стан їхній середньої тяжкості, не тяжкий, лікарі зробили і роблять все можливе задля їхнього швидкого одужання. О сьомій сорок п'ять сьогодні вранці завершилась рятувальна пошукова операція. На превеликий жаль, дістали тіла чотирьох людей. Мамка, мама і троє дітей. На превеликий жаль, вони загинули. То е, на місці події ще працюють комунальні служби, всі необхідні служби, які проходять подворовий обхід, реєструють заяви щодо відновлення пошкодженого житла. На місці розгорнуті штаби, де надається вся необхідна допомога там у вигляді будівельних матеріалів для швидкого відремонтування своїх осель. Також велика вдячність нашим Де Ес Ен Ес-службам, які миттєво, швидко і професійно відреагували і, на превеликий жаль, маючи великий досвід, врятували п'ятьох людей з будівлі, швидко приїхавши на місце події. А також оперативно і всю ніч відпрацювали на місці події, розбираючи заваля, достаючи тіла людей. То на сьогоднішній день ще роботи тривають, але от така ситуація.
Пане Євгене, я так розумію, там ціла родина загинула, так? Про ту маму і трьох дітей, яку ви згадували.
Так, так, батько, скажімо, дивом вцілів і втратив все, що в нього було, це дружину і трьох дітей, немовля, дівчинка двохмісячна тільки народилася і вже російські загарбники забрали це життя. То він залишився сам і втративши в одну секунду все своє життя.
Наразі іще триває розбір завалів на місці влучання. Скажіть, чи надалі буде придатний цей будинок для проживання, чи все, чи він вже буде закритий?
Так. Після завершення прибирання і Збирання цих всіх розвалів, небезпечних предметів, там є ще такі небезпечні моменти. Потім прийде, зайде туди на роботу комісія міської ради, яка зробить висновок що до придатності цього будинку, чи частково відновиться, відновлюють будуть його, чи буде він зруйнований і на цьому місці буде будуватися щось нове. Це вже буде після висновків комісії.
Скажіть, будь ласка, чи оголошений день жалоби у місті за загиблими?
Так, буде день жалоби оголошений, звісно, в нашому місті буде.
Скільки людей евакуювали і знайшли їм прихисток? І скільки людей наразі звернулися до міської військової адміністрації загалом за допомогою?
Більше шістдесяти людей звернулося за допомогою, написали заяви до міської влади щодо допомоги у відновленні свого житла. Всі мешканці, які проживали в цьому будинку, відселені, було запропоновано житло, люди переїхали до своїх близьких родичів і таких звернень щодо розташування не було.
Ось цей будинок, він наразі відключений від теплопостачання?
Так, відразу, так, відразу служби комунальні, електро, газу, воду відключили повністю будинок від цих всіх моментів, тому що Де Ес Ен Ес було б небезпечно працювати, так, то це все оперативно робиться.
Небезпечно.
Вже, як повторюсь, на превеликий жаль, місто Кривий Ріг має досвід вже, і Криворізький район, громади нашого району має досвід щодо таких уражень ракетами і реагують все швидко, злагоджено і командна робота така. На превеликий жаль, досвід такий є.
Пане Євгене, дякую вам за те, що доєдналися. Євген Ситниченко, начальник Криворізької районної військової адміністрації, був з нами на прямому.